Друзі, всім привіт! Сьогодні 15 листопада, пройшло півтора тижні з останнього мого перебування в лісі. Я був в цьому ж лісі півтора тижні назад і десь приблизно в кілометрі від цього місця я слідив косуль. Сьогодні я знову на природі, знову в цьому лісі. Також хочу пройти, подивитися косуль, ну і якщо пощастить, то можливо лисицю побачу. Плани на сьогодні в мене такі, я зараз знаходжуся поруч з дорогою. Хочу пройтись по цій дорозі. Ця дорога веде в нікуди, вона тупікова. Але на шляху по цій дорозі буде зустрічатися дві вирубки. Будуть вони обидві по ліву сторону по відношенню до дороги. І з цієї дороги я буду сходити два рази також. Після першої вирубки я з'їду вправо і пройду через ліс, вийду до полів. Там поля знаходяться. І на краю, на кордоні полів і лісу, на приграничній території лісу, там завжди було багато косулячих слідів, благородних оленів, було багато льожок, погрьобів їхніх. От спробую пройтися туди, подивитися, яка ситуація там, чи є там звір, чи немає. Потім повернусь на дорогу, пройду по ній до другої вирубки, там також спостерігалися сліди благородного оленя і косулі, можливо, от косулю там застану. І потім після цієї вирубки пройду в самий край і зверну вже тільки наліво тепер по відношенню до дороги за вирубкою. І пройду через листяний ліс, там листяний дубовий ліс, пройду до лісової галявини. Там галявина, вона граничить з мішаним оцим листяним лісом і хвойним молодим лісом. Але проблема в тому, що на цій галявині там постійно висока трава і можливості побачити, я розраховую там на лисицю, і от може так статись, що я її не побачу, навіть якщо вона там буде, <clears throat> за те, що дуже висока трава. Сьогодні я вже в шапці, в рукавичках відразу плюс 2 сьогодні, і прогноз показує, що сьогодні, завтра і післязавтра ще будуть отакі маленькі плюси, а потім іде вже мінус і буде сніг. Сьогодні тільки 15 листопада, вже може прийти зима. Ще не хочеться снігу, не хочеться холодів, морозів, хочеться такої ще осінньої погоди, але тим не менше буде як буде. Ну от такі плани на сьогодні, як воно вийде, подивимося, по ходу дій будемо орієнтуватися. Якщо в мене сьогодні 6 годин, якщо я справлюся раніше з цим всім задуманим, то пройдемося ще там в одне місце, де були косулі. Спробуємо послідити їх там. Ну, надіюся, що все вийде і ми звіра обов'язково зустрінемо. Ідемо.
На дорозі була калюжа, і морозом прихватило трішки вологу, і от видно сліди. Ось, друзі, це перша вирубка. Сліди присутні навіть у великій кількості, але тварин поки що нікого не бачу. Зараз зайду ще з іншого боку, бо не все проглядується, не все бачу. Потім, якщо нікого немає, підемо далі. Це інший край цієї вирубки. Тут також не видно нікого. Отже, йдемо далі. Я звернув вже в ліс, і от перші погрюби косулі. Я вже на підході до поля, але нікого також не бачу. Можливо, на окраїні поля хтось буде. По праву чи ліву сторону. Обдивлюся, як вийду. Хоча слідів багато, стежки натоптані. І кабан, і косуля. На полі також нема нікого, хоча слідів дуже багато, виходів багато. Видно, тут все в слідах косулі. Старі, свіжі, дуже багато. Перетоптана маса, але самих косуль не видно. Друга вирубка і знову нікого. Листяний ліс переритий кабанами. Все листя перевернуте. Але це все старе. Хоча площа велика.
В цьому місці також різного плана погрьоби. Тут стежка йде звірова. І от такий невеличкий пагорб підіймається, і от вони прямісінько на пагорбі один, другий, сліди косуль, третій, туди далі четвертий, п'ятий. А за цими деревами вже та лісова галявина. Але нікого немає, хоча місце прекрасне. Жолуді такі цікаві, як лісові горіхи. Я таких ніколи не бачив навіть. Тут взагалі як хто трактором скультивував. Все-все перекопане кабанами, трава вся приложена. Друзі, дивіться, яка ситуація. Вийшов я на поле, іду по краю. Заходив в оцю молоду сосну, ходив по ній, роздивлявся. Дуже багато погрьобів кабана, косулі, особливо кабана. Вийшов на поле, а і ще що цікаво, от в цьому лісі жодної тварини. Скільки не ходив, нікого не підняв, навіть на велику дистанцію, де проглядається ліс, нема нікого. Вийшов на поле і йду по краю поля. Розрядилась одна батарея. Дивно, вчора з вечора заряджав, і це новіша батарея розрядилась. Ну добре, батарею замінив, продовжуємо. І от що я помітив, що багато слідів кабана йдуть з поля. І десь приблизно з тієї посадочки. Я знаю, там острівок рослинності, от ці дерева, такий острівець. І там навіть в жарку погоду, літом, болотиста місцевість, там вода, чагарники. Я думаю, можливо, кабан йде звідти. Сліди такі навіть масивного кабана є, здорового. І от я думаю пройти ось в оцей край лісу Щоб скоротити як можна менше, пройти по полю по відкритій місцевості. Не напряму так підійматися, а підійти з того краю. І от зараз обійду ліс, от попід лісом пройду той край і спробую підійти туди. Можливо, там буде кабан. Я вже на підході до посадки. Надіюсь, якщо там хтось є, то засняти його вдасться хоч на бігу, так як от в протилежний бік посадки на іншу сторону. Там автомобільна дорога йде, лівіше прямо поле. І от звір, якщо він там є, то або от сюди йти, в цей ліс, або туди, звідки я йду, через поле, ось в оцей ліс, сюди. Я хоч так, хоч так, зайшовши з цієї сторони, я побачу їх, якщо там хтось буде. Спробуємо. На жаль, нікого немає. Води також немає, сухо, але і тварин немає. Заходів дуже мало і не видно, щоб залишалися якісь льошки були. Сьогодні звір заховався гарно. Ніяк не знайду. На окраїні тернові кущі, ягідки. Терн вже навіть такі в'ялі вже. Здорові ягоди. До речі, це терен колючий, а в нас в Україні є два підвиди колючого терна. Це терен степовий і терен молдавський. Як виходить з назви первого, терен степовий розповсюджений в степовій зоні України, а терен молдавський на Придністров'ї і в Криму більше. А цей терен такий розповсюджений скрізь. В лісах багато, на окраїнах, на лісополосах різних. У нас часто зустрічаються. На краю посадки котик чорний. Звідки він тут до села дуже далеко, мабуть, здичавілий вже. Хтось завіз. Він сидить. Тепер він тут живе, це його дім. Котик прижався до землі. Проводжав поглядом мене.
Піднялись дві косулі, лежали в лісі, я їх не помітив. Місця дуже гарні тут. Особливо багато місць, де порив кабан наслідив, де льошки його є в багні. І косулі піднялися ось тут на краю. Я їх не помітив взагалі. Вже як піднялися, почали тікати, потім побачив. Більше всього просто відпочивали, лежали. Ех, шкода. Ну нічого. Ще час є, будемо пробувати слідити далі. Місця дуже гарні. Ось де вони. Годівничка така. Сіль. Сліди видно біля солі. Найбільше слідів.
Ще й дивиться в цю сторону, взагалі ніяк підійти. Зачекаю трішки. На жаль, не вдалося нормально засняти косулю. У мене вже просто закінчується час мого перебування в лісі. Мені потрібно виходити вже з лісу. Косуля довго лежала, майже 40 хвилин. Просто довелося її підняти. Сподівався тільки на те, що якщо вона підніметься, що вона побіжить лівіше, де більш відкрита місцевість, я зможу її засняти хоч трішки. Але вона піднялася і зразу втекла в густе. Крім цього, доки стояв її ждав, підніметься вона чи ні, з лівої сторони в мене густа сосна молода. І от в тій сосні щось або піднялося, звір, або ішов сюди і, можливо, побачив мене, а можливо, почув.
Звір був одиночний і йшов дуже важко. Я думаю, можливо, або кабан, або олень. Ну, не скільки олень, а більше якось думаю, що це був кабан. От пішов туди в молодняк, звідки я прийшов. От так, тяжкий сьогодні день. Багато дуже обійшов велику територію, але косуль бачив оце ось одну і перед цим ще дві косулі. Все, на цьому все. Важке скрадання було, важкі пошуки. І густими чагарниками лазив густим лісом, і ходив по різних вирубках, по різних галявинах. Звіра мало, десь отсижується, активності мало, мало передвигається, переміщається мало. Все десь одлежується на якихось місцях тихих. Ну от все, закінчую на сьогодні свій вихід. Вибачте, що так мало тварин в кадрі сьогодні, але зробив все, що зміг. Хотілося і самому, щоб більше було, але є як є. Я дякую всім, хто додивився мене до кінця. Дякую, хто зі мною. Бережіть себе. Побачимося на природі. До скорого. Пока-пока.